День депортації кримсько-татарського народу лише вдруге відзначають на державному рівні. Із заходами по всій країні, хвилиною мовчання і закликом до світової спільноти визнати депортацію геноцидом. Украина зробила це лише після того, як сама відчула, як це боротися за свій дім із чужинцями. Київ визнав геноцид татар уже після анексії Криму. Про те, як татарам сьогодні під окупацією живеться у своєму домі, з'ясовувала Ольга Кучер.
Це 2007 рік. Крим ще український, правоохоронці щепилися з татарами. Тоді на всіх екранах країни ці сутички, і решта України, мабуть, уперше дізнається, що на півострові живе так багато татар. Вони самосели і збудувалися без дозволів, тому їхні домівки зносять. Усе через те, що українська влада роками нехтувала найголовнішим правом тих, хто повернувся після депортації – правом на власну землю.
В то же время налево-направо раздавали земельные участки под дачно-огородные, скажем, кооперативы и так далее. Их задача была, мы понимали так, максимально раздать ближайшие территории для того, чтобы потом говорить объективно, нет земли.
Це Сенавер Кадиров відбув у радянських тюрмах, бо боровся за права свого народу. Каже, те, що Украина стільки років не зважала на татар, а тільки тепер стала на державному рівні говорити про їхню біду, це не лукавство, а нагода для татар заявити про себе.
Это осознание той ошибки, которая была допущена государством в отношении крымских татар, коренного народа Крыма, которая в итоге привело к сегодняшней плачевной ситуации.
Адже, наприклад, Курултай, це загальнонаціональний з'їзд кримсько-татарського народу, звернувся до Верховної Ради України з проханням визнати депортацію геноцидом ще 2006 року. Нардепи це зробили, але лише через 9 років, 2015-го, коли Крим уже був окупований. І там тепер татарам знову доводиться боротися, але цього разу за право не лише на землю, а й на життя.
В последнее время начали происходить вещи, которых раньше мы не наблюдали. Это исчезновение людей. Уже больше двух десятков человек исчезло, некоторые из них найдены мертвыми, некоторые не найдены совсем.
Лише скайпом із власного дому в Бахчисараї з нами говорить Ільмі Умєров, один із небагатьох лідерів Меджлісу, хто ще лишився на території Криму. Його просто не випускають, бо проти нього порушено кримінальну справу за зазіхання на територіальну цілісність Російської Федерації. До слова, йому загрожує до 5 років в'язниці.
Він розповідає просто неймовірні речі про те, як йому одному повістку приїхали вручати кілька автобусів силовиків.
Оказалось, что там 5 автомобилей стоит. 30-40 человек ехали вручить повестку одному человеку, мне.
Він усе це називає суцільною акцією залякування, бо під прицілом не лише лідери, а й звичайні татари. Ось такий обшук у Криму – це вже звичне явище. Це Бахчисарай, менше як тиждень тому. Відразу 6 обшуків домівок мусульман. Затримали 5 чоловік.
Выйдите, мы хотим узнать, что происходит.
Кілька днів тому понад сотню мусульман затримали після п'ятничного намазу в мечеті. Ще 25 осіб одночасно затримали на базарі в Євпаторії. Багатьом закидають причетність до Меджлісу. 26 квітня його визнали за екстремістську організацію і заборонили.
Окупаційна влада намагається створити таку от прірву між кримськими татарами і іншим населенням, намагаючись його маргіналізувати в очах цього населення, називавши його екстремістами.
Таміла Ташева – одна з тих, хто готував ось цю карту. Тут зафіксовано кожний випадок порушення прав людини на півострові. Усього 246 випадків. А ось ця карта – це порушення проти саме татар. Подивіться, їх більшість. І от кожен такий активний синій кружечок – це десятки, а то й сотні осіб, проти яких порушено права від тиску до зникнення безвісти. Це поховання Решата Аметова. Його називають першою жертвою окупації Криму. В березні 2014-го Аметов зник безвісти після того, як вийшов на самотній пікет проти окупації. Його тіло зі слідами тортур знайшли за 2 тижні.
Мой брат был совершенно безобидным человеком, любил справедливость.
У Решата Аметова лишилося троє дітей і дружина. Я вчора їй дотелефонувалася, аби запитати, як розслідують вбивство її чоловіка. І Зарина розповіла мені, справа майже заморожена. Її навіть не гукають на свідчення. Але під запис говорити жінка не захотіла. Її цитата: «В Криму тепер таке відбувається, що говорити більше я боюся».